Вівторок, 4 листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Рідні чекали на повернення тіла понад 3 роки. У Хмельницькому попрощались із героєм Віктором Сідоруком. Чоловік захищав Україну з початку повномасштабного вторгнення. Служив у лавах 106-ї окремої бригади територіальної оборони. Загинув у бою на Донеччині 11 травня 2022 року. Віктору Сідоруку назавжди 51. Поховали героя на Алеї Слави.
Віктор родом з Тараснявського району, село Дубова є таке. Родом він звідти. А потім він жив вже десь в 8 класі він пішов в училище, село Пилява, там він вже остальну свою життя прожив у Пиляві. Дружили разом, вчилися, в армії служили разом теж. Страшно. Парубкували, гуляли, потім стали старші, життя трохи розкидала. А то таке случилось, війна, біда. В теробороні пішов зразу захищати батьківщину. І погиб, на жаль.
Ну, він більшість займався до війни, він був будівельником, але захоплення в нього було бджоли. В нього мати покійна займалася бджолами, так і по наслідству передали, і він теж займався, дуже любив бджіл.
Любив життя, любив сім'ю, був позитивний, був завжди відзивчивий, всім приходив на допомогу. Нормальна, порядна, добра людина. Згадуємо його тільки з хорошої позитивної сторони.
Перед вами герой. Герой на щиті.
Волонтери для виготовлення маскувальних сіток потрібні у спорткомплексі Хмельницького національного університету. Кількість запитів за останні тижні суттєво зросла, повідомляє засновник благодійного фонду «Мир та відродження» Сергій Мулярчук. Тож нині волонтери не встигають їх виконувати. Небайдужих хмельничан закликають бодай на годину в день приходити, аби допомогти. Плетуть сітки щодня з 8 до 20 години за адресою вулиця Інститутська, 8/2.
Продуктову допомогу зможуть отримати хмельницькі сім'ї, у яких є діти з інвалідністю. Її надаватиме громадська організація «Територія добра Поділля» завтра з 10 до 12 в осередку на вулиці Тернопільська, 30/1. Аби отримати пакунок із харчами, слід попередньо зареєструватись за посиланням, розміщеним на сторінках організації у соцмережах. Анестезіолог з Чикаго Ром Стівенс проведе дводенну навчальну програму для лікарів Хмельницької обласної лікарні. Він є популяризатором методики «Ультразвук біля ліжка хворого». Візит спеціаліста відбудеться у січні наступного року. В обласній лікарні впроваджують сучасні підходи до діагностики критичних станів. Ультразвукові протоколи дозволяють оцінити стан пацієнта швидко і точно встановити діагноз та обрати правильну тактику лікування. 14 людей пройшли програму для кривдників протягом 2025 року. Її реалізовують на базі Хмельницького міського центру соціальних служб. Фахівці навчають учасників розпізнавати власні емоції, розуміти почуття інших та уникати неконтрольованих спалахів гніву чи страху. До додаткових занять залучають й представників органів виконавчої влади, служб у справах дітей, поліції, юристів. Мета ініціативи – допомогти людині, яка вчинила домашнє насильство, навчитись контролювати себе, усвідомлювати наслідки і нести відповідальність за скоєне. Проходження програми триває від 3 місяців до року. За спалювання листя містянам загрожує штраф. Про це нагадують в управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм. Власники приватних домоволодінь зобов'язані компостувати або вивозити опале листя на полігон твердих побутових відходів або до центрів управління відходами, де його приймають безкоштовно. Нагадаємо, розташовані вони за адресами проспект Миру, 7 та у мікрорайоні Ракове на перетині вулиць Чорновола та Пілотської. За порушення правил благоустрою передбачена адміністративна відповідальність. Від 340 до 1360 гривень доведеться сплатити громадянам, посадовцям та підприємцям від 850 до 1700. Понад 70 учасників з різних міст України зареєструвались на Хмельницький Airsoft Cup 2025. Це 4-годинна командна гра з виконанням тактичних завдань, максимально наближених до реальних. Передбачено використання безпілотників для імітації розвідки. Учасниками заходу стануть інструктори сил спеціальних операцій. Гра у форматі навчання відбудеться 15 листопада. Кошти від участі передадуть на підтримку 8-го полку ССО.
Мистецтво, що лікує. У Хмельницькій міській дитячій лікарні відкрили чергову виставку малюнків. Створили їх учні художньої школи, а саме діти віком від 6 до 9 років. На їхніх полотнах усмішки та яскраві барви. Усього в експозиції 12 картин. У лікарні кажуть, співпрацюють з художньою школою уже декілька років поспіль та постійно оновлюють арт-простір медзакладу дитячими роботами. Вони позитивно впливають на юних пацієнтів. Документальний проєкт «Народжені, щоб жити» презентували у Хмельницькому. Показ стрічки режисера Владислава Робського відбувся в кінотеатрі імені Шевченка. Вона про ветеранів російсько-української війни Вадима Зябліцева, Олександра Швецова, Василя Стуженка та Артема Комісарчука. Кожен з них отримав поранення на полі бою, пройшов складний шлях від усвідомлення нових реалій свого життя до повної адаптації в суспільстві.
Висвітлено початок моєї військової служби, тобто безпосередньо 2014 рік це служба в 51-й окремій механізованій бригаді, бої Іловайська, потрапляння в полон, перебування в полоні, також повернення додому, реінтеграція в суспільство, створення так званого комфортну затишку, це сім'я. І вже початок повномасштабної війни, знову ж повертаюся до війська, безпосередньо участь в бойових зіткненнях, поранення, процес лікування, прийняття рішення стосовно ампутації нижньої лівої кінцівки і знову ж подальші плани на майбутнє, реінтеграція знову ж повторно в суспільство.
Вони є зразком того, як люди тримаються, як вони попри виклики, попри фізичні травми, попри психологічні травми, є активними суспільними діячами, волонтерами, спортсменами.
Єдність образу та звуку, вишивка і традиційний спів Центрального Поділля. Такий проєкт презентують у Хмельницькому обласному художньому музеї у четвер, 6 листопада. В його основі 12 цифрових експонатів традиційного подільського строю із фондів музею, колекції Андрія Крищука та громадської організації «Відродження традицій Поділля». Супроводжуватиме відкриття виставки спів фольклорного гурту «Ладовиці». Реалізували проєкт у межах грантової програми «Згуртованість через культуру», яка впроваджується Українським культурним фондом. Далі інформація від синоптиків, а більше новин у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!
У середу 5 листопада у Хмельницькому синоптики прогнозують хмарну погоду. Вночі та вдень дощ, вітер південно-східного напрямку 2-5 метрів за секунду. Вночі стовпчик термометра покаже плюс 7, вдень повітря прогріється до 9 градусів тепла.